Пане Якушев, ну ми традиційно першим слово надаємо військовим, які є в нашій студії. От зараз спілкувався з Портніковим, і він висловив, як на мене, вона очевидна, але теза, про яку, можливо, варто частіше говорити, що ми маємо настільки міцно стояти в обороні, і це буде для нас перемогою, коли росіяни просто зрозуміють, що ну нема сенсу розбивати і вбивати своїх людей заради чого. Ну, от Сирський сьогодні сказав, зупинено, і хочеться вірити, що справді так і є, зупинений наступ на Сумщині, на який росіяни, ну, вочевидь, робили акценти, і Путін сам казав, що якби поки цілі захопити Суми немає, але все може помінятися. Ну, по суті, це виглядало так, що ми плануємо захоплювати Суми. Що на фронті зараз? Тому що ми зараз, знаєте, в цій світовій геополітиці між Іраном, Ізраїлем, Сполученими Штатами, Макроном, Європою, Індією, Пакистаном дуже часто забуваємо, що в нас на фронті відбувається.
Що в нас на фронті? В нас на фронті не можна сказати, що в нас легко на фронті, тому що розпочалося цей наступ, який Росія анонсовувала. Він насправді, в принципі, не припинявся ніколи. То було деякі провисання. Зараз він активізувався там на Сумщині, в районі Покровська. І це постійні піхотні атаки, це постійне напруження, це постійна війна артилерії. Тобто бої насправді досить важкі йдуть. І з позитивного, якби, спостерігається фактична відсутність російської техніки. Її настільки мало, навіть якщо брати по зведеннях, то, ну, в день знищується там, ну, до десятка одиниць ворожої техніки. Такого не було ще ніколи. Тобто на рівні 20 там одиниць техніки, знищених за день, це було таке затишшя, ну, рахувалося якби повне. Зараз видно, що брак в них колосальний, але техніки, але не людей. Оця тактика малих піхотних груп, вона продовжує діяти, і це фактично навала, величезна кількість вояків, які йдуть малими групами, намагаються якусь групу не помітили, на якусь просто не вистачило боєприпасів. От, а в нас не можна сказати, що в нас настільки добре зараз комплектація армії укомплектована, що ми можемо взяти і просто перекрити все. Тобто в нас ситуація, коли якщо ми не встигаємо знищити ворога дистанційно, от він проходить на якихось ділянках, приходиться ті ділянки потім відновлювати.
Пане Якушев, от ми багато, і цей ефір, він є якимось таким насправді відображенням інформаційної температури в Україні, в українському суспільстві. Ми так чіпляємося за різні теми, і вони важливі. Ми ж розуміємо, що там безпосередній вплив в зв'язку з передачею ракет Ізраїлю, війна з Іраном мала на ситуацію на фронті. А як військові реагують ось на ці качелі від наших партнерів? Тому що насправді качелі. Нарешті в нас якась качеля заходить на позитивний радіус. Цього вже не було пару місяців. Це ж також важливо. Мотивація на фронті, мотивація серед простих військових, оце розуміння, куди вони рухаються, це важливо завжди.
А ви знаєте, я зараз трохи поверну назад в Україну з міжнародної арени. У нас всіх і в студії, в Україні загалом така трохи ейфорія від того, що відбувається на міжнародній арені. Та дійсно відбулося дуже багато позитивних моментів. Да, дійсно, Росія і Путін геополітично в перспективі вони програють, вони в програшній ситуації, але ми забуваємо знов про внутрішню нашу ситуацію в Україні при тому всьому. При тому всьому, що так добре все складається навколо, в нас в самій країні геть так, геть нехороша ситуація, тому що вона от так само розслабляє зараз населення України, суспільство України розслабляє.
Ну, пару днів добре все навколо складається.
А що ми маємо насправді в Україні? Ми маємо суспільство, яке в більшості своїй зараз воно віддаляється від армії. Армія і суспільство зараз чим далі з кожним роком воно все далі відривається. Тому що армія захищає, захищає ефективно, фронт фактично не рухається. Знову починаємо сидіти на дивані, лускати сімечки і дивитись, хто переможе. Вже не відчувається, що це, власне, на моїй шкурі, що це до мене додому прийдуть, що це мою сім'ю знищать. Це от розхолодження суспільства, воно є надзвичайно небезпечним, тому що, ну, от ви кажемо, фронт не рухається. Взяти ми зараз прийшли зараз до такої ситуації, як в Першій світовій війні, коли всі оці от атаки, вони в кінці кінців стабілізували всюди фронти, ніхто не має конкретної перемоги, тим не менше, в Першій світовій війні були країни, які програли. А програли вони не через те, що були якісь потужні військові операції, а через те, що в них стухло всередині суспільство. І от зараз те, що відбувається в українському суспільстві, це, власне, стухання українського суспільства. І кожного потрібна інформаційна політика, серйозна, потужна, потрібне патріотичне виховання, потрібна мобілізація, потрібна підтримка армії. Якщо того всього зараз не буде всередині в Україні, все те, що відбувається на зоні, не буде нас стосуватися. Якщо ми програємо всередині як нація, від нас повідвертаються всі партнери.